Найкращим гравцем лютого був визнаний Бруніньйо. І наш колега поїхав до нього в гості, до гравця Карпат, та поспілкувався з ним, взяв коротке інтерв'ю, і в такому незвичному форматі було це інтерв'ю. Давайте подивимось.
Із чим у вас асоціюється Бразилія? По-перше, з карнавалами, по-друге, з кавою, але ми познайомимо вас із бразильцем, який руйнує усі стереотипи. Він віддасть перевагу домашньому затишку у компанії своєї дружини, а не гучним вечіркам. А перше горнятко кави у Львові випив через півроку після підписання контракту із Карпатами. Знайомтесь, Лев Березня, Бруніньйо.
Бруно, вітаю тебе. Бруно, Бруніньйо, є ще варіанти, як до тебе партнери звертаються?
То може бути і Бруно, і Бруніньйо, як вам зручно. То Бруніньйо так краще.
Як ти ставишся до кави?
Тут я, напевно, попробую перше каву нормально так, бо, як правило, то каву ми тільки п'ємо на тренувальній базі.
Ти знаєш, що Львів називають столицею кави в Україні?
Зараз вже знав.
Щойно дізнався, правильно?
<laughs>
Eu prefiro mais.
Звичайно, зі штату Мінейро, то там полюбляють пити каву, то в моїй сім'ї так само, це не виключення, ми п'ємо каву, але я більше надаю перевагу чаю, ніж каві.
Старт весняної частини чемпіонату вийшов багатим на індивідуальні трофеї для Карпат. Владислав Лупашко та, власне, Бруніньйо були визнані найкращими в УПЛ головним тренером та гравцем відповідно.
Ці нагороди, вони мають для тебе якесь значення?
Sim, sim, o significado pessoal de...
Звичайно, то воно має важливе значення особисто для мене, що підтверджує те, що я прийняв правильне рішення приїхати сюди і грати за Карпати.
Acredito que eu tomei uma grande decisão de vir para a Ucrânia, de jogar no Karpaty, estar aqui.
То я став кращим гравцем місяця, кращим гравцем ліги, отже, це ще раз підтверджує, що все-таки вибір був правильний.
E nesses meses aí eu já acabei ganhando também.
Це, напевно, впливає на бажання залишатись в Карпатах.
<laughs> Com certeza.
Так, звичайно.
В тебе є якісь хвилювання щодо цього, щодо процесу пролонгації контракту?
Então, eu sou
Тут варто відзначити, що я тут в оренді, так, я належу Атлетіко Мінейро, то як там будуть розвиватися ці перемовини щодо пролонгації контракту, це вже мені невідомо, як вони будуть розвиватися.
Mineiro, mas essa questão contratual, como vai fazer, eu sinceramente eu desconheço.
Я це залишу моїм агентам і, власне, керівництву клубу для їхнього вирішення.
Mas eu deixei para meus agentes, também, e a melhor decisão que tomar acatar e comigo tá tudo certo.
Вони приймуть рішення щодо цього, і я, відповідно, буду щасливий, так, з того рішення, яке вони в кінцевому результаті приймуть.
Чого ти хочеш досягнути в Карпатах?
No momento, desejo pessoal meu, a gente conseguir chegar nas competições europeias.
Бажання є потрапити в Єврокубки, грати в європейських чемпіонатах, але ми розуміємо, що все це залежить від результату.
Eu sei que a gente ainda depende
Відповідно, треба рухатися від гри до гри.
Ось цікаво, якраз керівництво обережно коментує перспективу в Єврокубках грати вже там наступного сезону, тобто пробитись зараз туди. А між гравцями обговорюється цей момент?
Com certeza, eu acredito que, querendo ou não, a gente tem que sempre querer o melhor para nossa carreira e eu acho um pouco difícil alguém que tem algum atleta que nessa reta final não queira vencer todas as partidas e não queira estar o mais alto possível na tabela.
То, звичайно, то всі хочуть в своїй кар'єрі досягнути якнайкращого. Напевне, важко собі уявити якогось футболіста, який б не задумувався над такою можливістю потрапити туди вище. Ми розуміємо, так, що все це залежить від результатів, від результатів наших, від результатів суперників.
Então a gente entende, é claro, que não depende só de nós e
Основне – це викладатися на кожному матчі, так, досягати найкращих результатів. А в кінцевому І ми побачимо, де ми опинимося.
Чемпіонат України взагалі це такий силовий чемпіонат. Ось такому технічному гравцю, як ти, комфортно?
No início, na adaptação, difícil,
Звичайно, на початку, так, період адаптації було важковато, поза як тут є швидкісні переходи. В Бразилії футбол такий більш статичний, більш спокійний, але загалом адаптація пройшла спокійно, пройшла гладко. Відповідно, я підтягнувся і в фізичному, і в технічному плані. Зараз з цим проблем немає.
Тобі в Карпатах доводиться чимало часу працювати без м'яча. Це, напевно, не дуже улюблена справа для тебе, так?
Não, não, isso não estava acostumado.
Звичайно, не був я до цього призвичайний і так само не був призвичайний і до високого пресингу.
Essa maneira de jogar pressionando alto sempre também era algo que eu tinha costume de fazer, mas agora estou 100% adaptado, me sinto muito confortável também sem a bola e necessário 80, 85 minutos sem a bola.
Але зараз на 100% я до цього адаптований, призвичайний, я почуваю себе комфортно, так, і команда може, наприклад, 80 чи 85 хвилин без м'яча спокійно провести матч, і так само і 90 хвилин, якщо треба буде суто контролювати м'яч, команда також з цим справиться.
Ти переходив в команду Карпати, новачок української прем'єр-ліги, які серйозних задач на той момент не ставили. Можеш порівняти свої відчуття, коли ти приходив в команду, і ось зараз, коли ми з тобою вже говоримо про твої бомбардирські досягнення і про команду, яка може потрапити в Єврокубки?
Essa palavra em português, mais cru, e com o tempo a gente foi melhorando.
Якщо на початку, так, мого приїзду в команду, то я би сказав, що команда, скажімо так, була ще сирою, так, то команда вийшла, так, з нижчої ліги, потрапила в вищу лігу, відповідно, там цілі були на початках одними, але, як я вже згадував раніше, ми змогли синхронізувати свої дії, так, команді, досягти певного балансу, і, відповідно, цілі наші почали зростати, цілі кожного особисто.
Querendo ou não, a gente tem que reconhecer que o clube veio da segunda divisão, também, antes da minha chegada, o objetivo era outro, talvez permanecesse, rebaixamento, mas tudo que nós temos feito pela sincronia e o equilíbrio que eu já tinha mencionado antes, crescendo muito. Nossos objetivos passou a ser pessoais e nós temos que ver a responsabilidade disso, até por isso também
Також фани нас неодноразово вони підтримують, вони їздять з нами, завдячуючи фанам, так хочемо їм подарувати радість перемог, і ми також шукаємо ці перемоги від гри до гри.
Окрім вболівальників, секрету цього балансу є імена чи одне ім'я? Можливо, це Владислав Лупашко.
Ah, com certeza, o professor Lupasco tem me ensinado bastante, aprendi muito essa temporada com ele e também pela cobrança, né, no dia a dia.
Під керівництвом Лупашка я багато чого для себе вивчив, то ми наполегливо працюємо, ми переглядаємо відео фактично щоденно, ми прогресуємо з кожною грою.
Поки Владислав Вікторович нас не бачить, який він тренер?
Eu acredito que até nisso trabalhar ele também é muito equilibrado.
Я би сказав так, він дотримується певного балансу. Так? То є моменти, коли він спокійно себе проявляє, так, а є моменти, коли йому треба, там, наприклад, на певного футболіста трошечки натиснути.
Acho que tem os momentos que você apertar mais o atleta, você cobrar mais, mas também tem momentos de você passar mais tranquilidade.
Так? Я думаю, що загалом в більшості випадків то він спокійний.
Eu acho que
На тебе він колись тиснув?
o último jogo aí do Polícia, intervalo ele deu uma apertada mais forte na gente.
То, звичайно, так, то навіть в ігрі з Поліссям, так, то в перериві, то він трошечки так натиснув на нас, на кожного, відповідно, бо він розумів, що ми можемо досягти більшого, але, на жаль, так склалися обставини, що не змогли ми зачепитися за ті очки, так, ситуація там, яка сталася, так, то там Ян розчулився, так, після гри, то, але загалом трошечки на нас натиснули в тій грі.
Acho que a gente voltou diferente pro jogo, conseguiu abrir o placar ali, infelizmente lance feliz do Ian, a polícia acabou empatando, mas foi um exemplo que ele apertou um pouco mais, que ele sabia que a gente podia fazer um pouco melhor e acabou dando
Чи є захисник в світі, проти якого ти хотів би перевірити свої технічні скіли?
Ah, acho que eu vejo assim que dá uma intimidada um pouco assim, eu acho que o Van Dijk.
З Ван Дейком хотілося би зіграти, то він такий серйозний виглядає, хотілося би з ним попробувати.
В Україні проти кого найскладніше грати?
Eu senti mais dificuldade.
Я би відзначив «Шахтар» і «Динамо», так, напевно, найкращі команди чемпіонату, в них захисники теж хороші. Я би відзначив, напевне, Матвієнка і Попова.
Особисто для тебе ігри проти Шахтаря та Динамо – це виклик додатковий?
Maiores e melhores equipes do campeonato.
Звичайно, це, напевне, найбільші і найкращі команди, які є в українському чемпіонаті. Подобається їхній стиль гри, то, відповідно, напевно, кожному футболісту в Україні цікаво зіграти з такими суперниками, так?
Acaba se dúvida parte.
Полісся, то я би теж відзначив. У них теж є хороші футболісти в складі.
Ми назвемо їх?
Vialli, zagueiro brasileiro.
В'яля, так, то захисник, бразилець, Назаренко і Гуцуляк, і Батіста, так, то їхній новий нападник, я би також відзначив.
А в Карпатах тоді перший Бруніньйо, а далі?
Карпати.
Todos, não gosto de falar que
Всі, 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 всі. Я би на перше місце колектив виніс загалом.
Дякую тобі за щирість і це спілкування.
Neymar achou.
Бруніньйо провів лише 18 матчів в УПЛ, але ми вже можемо прогнозувати, що чемпіонат України для бразильця усього-навсього відправний пункт. Тут він відточує свої технічні скіли та вчиться грати у пресингу. Ми ж за коротке спілкування навчили 24-річного бразильця, що...
Львівська кава найкраща.
Друзі, ось такий цікавий спіч вийшов з Бруніньйо. І я хочу нагадати, що підписуйтесь на наш канал, ми вже майже досягаємо позначки 11 тисяч підписників. Залишайте свої вподобайки та пишіть коментарі, як ви вже зрозуміли, ми їх читаємо і нам цікава ваша думка. Денисе, скажи, будь ласка, ось Бруніньйо, він сказав, що любить чай, а бразильці, з якими ти грав раніше, що вони полюбляли?
Гроші.
<laughs>
Що ось вам.
Давайте так, випити чай.
Вибач.
Не стримався, да, Володя не стримався.
Вирвало.
Ну, це факт.
Ну, з їжі або щось пити, таке особливе, можливо, щось.
Так. Такий спеціальний напій в них мате чи
Мате так заварюють.
Мате, мате, мате.
мате, да, мате, вони постійно ходять зі своїми там термозами такими спеціальними, плюс така чаша в них, і вони там все це замішують постійно, так, нап'ють його.
Угу.
Ну, більш за все, що я бачив, це ось цей напій. А так, в принципі, я думаю, що і каву, і пиво полюбляють також, тому, в принципі.
Чого ні?
Через який час тут?
Але, да, але
<laughs> Той варіант теж підходить.
Погоджусь. Перший варіант завжди правильний.
Так, ну давайте повертатися до розмови, яку ми анонсували раніше, розмови про найкращого легіонера. Знову ж таки, давайте зараз концентруватися на Бруніньйо. Саме говоримо поки що про нього. Віталій, з тобою, по-моєму, не говорили на тему цього футболіста в цій студії.
Угу.
Як тобі Бруніньйо, як тобі його відрізок в Карпатах?
Ну, відрізок в Карпатах непоганий. Я знову-таки, я скажу чесно, що мене трохи дивує, що настільки безапеляційно його визнали найкращим за ось лютий березень. І я розумію, що людям там трошки, ну, 4 голи забиті за цей період, вони багато про що говорять, але ж там 3 з пенальті, і це теж важливий момент. Тобто дуже сильно переоцінювати з точки зору забитих голів його не варто. Його треба оцінювати за іншими показниками, за те, що він додає в центрі поля ось цим Карпатам. Хоча, знову-таки, у нього бувають не найкращі матчі. Матч з Поліссям на минулому тижні був для нього досить сіреньким, але Бруніньйо – це людина, я от люблю таких називати, знаєш, спинний мозок команди. Тобто, коли м'яч десь у центрі поля, десь, і коли треба знайти якийсь розвиток атаки, то завжди там десь м'яч знаходиться біля Бруніньйо або Бруніньйо біля м'яча. Для Карпат цього дуже сильно не вистачало, тому що, маючи Альвареса, який грає на позиції шостого номера, попереду мати такого гравця з таким баченням поля, як Бруніньйо, це велика знахідка, велике відкриття. І я розумію, що неправильно зовсім з нашої точки зору це говорити, і в студії «Футбол 360» це неправильно говорити, і в сюжеті це було неправильно говорити, але так, для нього УПЛ – це відправна точка, він тут ненадовго.
Я, чесно, кайфую. Я кожен раз кайфую, коли Бруніньйо з м'ячем. Я розумію прекрасно, що без м'яча до нього можуть бути запитання, якщо говорити про оборонну роботу, де він, які позиції займає, таймінги і так далі.
Може.
Але я неймовірно кайфую, що у нас в чемпіонаті є от футболіст, який він отримує м'яч, ти чекаєш одразу від нього якогось пау, і він постійно стріляє цими штуками. Я не знаю, ну мені дуже подобається. Денис, що скажеш ти по цьому гравцеві?
Хороший, хороший, беззаперечно хороший гравець. В принципі, ну, вже було все сказано по ньому, і він дійсно дає в центрі поля Карпатам різницю. Він дійсно майже завжди, коли він знаходиться на м'ячі, коли він в своїй, так скажемо, оптимальній формі, цей гравець може давати різницю для Карпат.
У нас...
Я цей момент згадував, цей гол його, так, коли тут Чачуа, Бруніньйо.
Угу.
І, до речі, відзначаємо, знову ж таки, про Ваната сьогодні трошки поговорили, що удар з двох ніг, я дуже ціную цих футболістів, треба їх берегти в чемпіонаті України, треба їх продавати потім дорого. І от всі, хто б'ють з двох ніг, я їм віддаю свою маленьку перевагу.
Ну так, тож в тебе так само, як в мене, ліва тільки для ходьби, правильно?
Ну, іноді для ходьби, іноді просто, щоб для опорної постояти.
Друзі, у нас в Ютубі голосування, я говорив за нього раніше, просто відштовхнуся від нього, що серед варіантів Кевін, Бруніньйо, Яшарі наша аудиторія найбільше голосує за Кевіна. Зараз 48%, 32% Бруніньйо, 19% Яшарі, він вам заходить поки що найменше. Давайте от Бруніньйо з Кевіном рівняти, давайте і про Кевіна теж кілька слів скажемо, відштовхуючись знову ж таки Від вашої думки, від того, що ви вважаєте його найкращим легіонером. По кількості матчів вони грають приблизно однаково, як ми бачимо. По забитих м'ячах Бруніньйо 7, Кевін 3. По результативних передачах Кевіна на одну більше, ніж у Бруніньйо. Але от вдалий дриблінг в середньому за гру, тут варто говорити, що Кевіну немає рівних в принципі в УПЛ. Це людина, яка найбільше йде в дриблінг, по-моєму, але точно найбільше вдалого дриблінгу саме у Кевіна.